Мелковасто.
Вот тут хорошее место, блядь.
Да, хороше.
Така, наверное, блядь. Вона, блядь, вот этом затоне, блядь, любе, нахуй, сидіть, блядь.
Ну, зараз води немає, він обмілів он зовсім, бо загнало ще й гамулой.
Да. Ну да.
Ну, мелко, я от з тої сторони тут два щупачка отсюда достав. Я докидував оттуда сюди. О, не хватало ще гупають. Люблять вони тут потусуватися. Ну, крупної же ж хочеться, толку з цим.
Да. <laughs>
Я ж прийшов на угол цей покидати. Щоб хоч, може, хоч на кіло якусь витягнути. Що ж це?
Ну да.
Ну, мовчить.
Я побачив її. Така вона теж, блядь, на кілушку по-любому була, нахуй. Бо такий, блядь, хвост, блядь, і водоворотище такий, блядь, ну, не взяв він її, нахуй. Слабо.
Оп, єсть. А опять невеличка. Уговорив.
Угу.
Я ж кажу, отакого добра тут буває хвата багато. Ну, хай живе. І процвітає. Так, руки, руки, ухи.
Да, бачиш, блядь, уговорив в натурі.
Да.
Ну і він ото ходить, ото, знаєш, так, блядь.
Да, туда-сюда, туда-сюда. Так так і надо, на місці не сиди, щука привика до приманки.
Да.
Надо і приманку міняти, і місто.
Да, він міняє ото постоянно, я говорю, він постоянно міняє ті приманки, блядь, то один воблер, то второй. Я говорю, а какого ти хуя, блядь, ну, на той же ж тебе клювала, нахуй.
Ні, вона вже привикла до нього.
Блядь, не, нахуй, надо, блядь, менять, нахуй.
Да. Стратегія, тактика. Щоб більше.
Ну він, блядь, тоже, я ж говорю, такий воблерок у нього, отакий от маленький.
Та я бачив. Я бачив його воблери.
Бачив?
Ну він не дешеві іспользує, там по 400-600 гривень.
Ні, то він каже, дорогий, короче, у нього 700 гривень.
Да, ну, я ж кажу, ну да, Японія зараз не дешева.
Да? А?
Ну не, японські зараз не дешеві, ну ними ловить треба вміти.
Да. Не, ну він, блядь,
І в мене японські є, я на них ні одної риби не достав. Ото, чи то руки криві, чи то.
неправильно може проводка, да.
Ну да, чи то щуки не нравиться. Буває ж таке, що просто щуки не нравиться в цьому году.
Да. Таке буває.
Чи на цьому водойомі просто не нравиться. А на другому йдеш, і він лове. Приходиш сюди — ноль. Я в Кривий Ріг їздив, снасті всі з собою взяв, то там Нічого зловить не міг. Всі самі робочі воблери, самі робочі силіконки мовчали геть, ні одного. А подоставав ті, які тут отродясь не ловили, а на них усі ловлять. Кажу, от цвіт кавун, тут почти ніколи не ловив. Таке кислота тут робота. А там кавун це на раз-два.
Ну, бачиш, работає цей воблерок.
Я ж кажу, він робочий, ну. Це щас просто стемніло, він такий, він по темній погоді, це сонце світило, він на нього брать не хотів, а ти.
І бачиш, вона он еле-еле бере.
Да, ну так і є. І це мелко активізувалась, крупна, крупна ще мовчить.
Ну і крупна ж риба ще осторожно. Правильно?
Естественно, вона не просто так крупна.
Да.
Не просто так дожила до крупніни.
Да. Вона ще осторожно очень риба. Он дивлюсь, сколько в інтернеті тоже. Хуяк, блядь, там, блядь, і живець, блядь, і вона, сука, подходить і так от осторожно.
Монтаж. Да-да-да. Раз на 100 год.
Ага, бля, в мене так, блядь, ні разу ще.
Вітром закинуло просто під.
А.
Главне вовремя остановиться і поки воно сильно не затягнуло.
Ну да.
Сейчас он просто сильно дує. А, я ж закинув, ё-моё, понятно. Щас достанем. Ой, ще на краю попробую, та й хватить. Що його лазить, як не клює крупна. Може, на вечір прийду сьогодні та завтра. Як в тому анекдоті, ув'язався чорт за мною. Місний чувак, як причепився, он розказувати, яка риба ловилась. Ніяк од нього одбігти не можу. Я сюди, і він за мною. Вроді попустило, набалакався, пішов додому. Може, просто чуваку скучно. Народ кидає бльосни і воблери, ну пока глухо. Сильний вітер, як бачите, дугу дає кошмарну просто. Нормально не проведеш. Може, на вечір треба було прийти, а може, я на вечір ще і вспію. Зараз часи перевели. В 7 вечора тільки темніє. Та у 8 даже, я б сказав, іще чуть-чуть видно. Може, буде діло. Гамулить сипанув на дні.
Продвинулись. Продвинулись, так сказать, по річці. Вона мелка, капець. А дальше туди вообще по комишах важко пройти, надо було хоча б сапожки взяти эти ПВХ. Протоптати тропи якісь, щоб коли виросте комиш, щоб по ним можна було туди пройти, пару забросів зробити. Бо по факту і ходить то нема куди вже давно. Ну, може, на вечір візьму сапоги. Прийду та протопчу на угол туди, щоб з угла ще можна було через місяць-два швирнуть блешню. Затон там широкий, а добратися туди тільки на човні. Нифіга, оце сонце, хмари, сонце, хмари, це саме хуже, що може бути. Поки їх не було, і в мене, і в сусіда он щупаки прокльовували. Сонечко пропало, ось пропало, вийшло, пропало, вийшло і все. Шишел вийшов, ноль. Була клювака, тихенько дзьобнуло так, ей, трик-трик, і все. Може, щупачина. А може, нормально взяла, да не взяла, за хвостик могла цяпнуть. Хвіст на місці. <laughs> Я все боюсь, що цим двохсоставникам резинового хвоста обриють, його ж фіг де найдеш. Іногда копії, аналоги якісь на Аліекспрес є, но хто це буде заказувати, щоб восстановити? І ждать, коли тут була воблер працює 2-3 тижні на рік. Це треба зарані про запас мати. Але в комплекті йшов запасний, один я загубив і один іще лежить, бо два воблера. Так, а деякі воблери без запасного йдуть. І це трендець. Такий собі. Ех, нічого. Ми їх виловимо.
Ви гляньте на ту лиску притирену, на нитку нашу, на нашу і на воблер агриться. <laughs> Типу, ти хто такий? Ти що тут делаешь? Уй-ча-ча. Іде он на драчки устраивать. Наче їй тут мало території. Хоча тут вона гніздо вряд ли зів'є. Вовки, лисиці, собаки, коти розграблять. Надо десь там в комишах. Без варіантів вообще. Не клює, а збоку малька якогось ганяє недобитого, аж з води виліта. Який-то чувак з повною торбою аля білий мішок прийшов. І вряд ли він цуценят топить прийшов. <laughs> Жорсткий я. Він там, наверно, поніс сіточки в запретну зону, де таблички замініровано. Падлюка така. Ці сітки достали, щас сипе. Рибінспекція ганяє, ну. Браки вони безстрашні і безсмертні. Їх ні війна, ні штрафи, нічого не пугає. Штрафи вони не платять. Як воно бомж, то що ти з нього візьмеш? Арест на нього, на имущество наложиш, на два лаптя і шапку. От у них мільйони пишуть, а у них за душою ноль. З них нема що взяти. Що толку, що з нього виписали пол лимона. Токо тюрма. Начнуть сажать, повірте, відразу стане менше. Видно, дно зачепив, тут не глибоко. Хоча міг і малька зачепити или ще щось. Да, пішов вздовж берега туди десь. Щас забродний комбез достане, там води по коліно, перейти річку на перещепі. Там корови переходили на ту сторону глиніще, перещепа, кажу, глиніще. І перекриє нам вірьовчину. І нема кому піти піндюлей видать.
Роздуває не слабо. Дугу видува, фіг покльовку почуєш. Ще й бере медленно. Та ще ж і дугу дує, воблер тяне. Вмісто того, щоб він остановився і почав медленно тонуть. Народ ходить, поки нічого зачетного нема. Ну, ви бачили, що творить чертовка. Я уже все, смотався, йду додому, а вона мені хвост показує. <laughs> Як батя каже, я вже вудки смотав, а вона мені хвост. Ех, уже темно, а я сидів на канаві, а не клює. Це він там красноперку карасика ганяв. Коли було, щас вроді немає. Та й таке. Непонятно, кого вона ганяє, якщо народ не може даже отакого живця зловити. Пусто. Крайне пусто. Надо приманку поміняти, може якийсь інший колір поставити чи розмір. Тю, блін, третій раз спаковуюсь, забуваю, що я карабінчиком сюди пристігну, щоб так додому дойти, а
Попадається отака чорнушка.
потім тільки прибігаю сюди, хопана. І я вже закидаюсь. І я вже накидався з утра, як адмірал, перегар. Аж чорний бувало. А щас вроді попустило, ну не точно. То таке, що ж? Азура Kinetic, Kenshin, X-Game. В два рази дорожче, але ця падлюка відпахала осінь, відпахала всю зиму, як ви бачили. Хоча я не часто і на рибалці був, ну до кучу відосиків сніму. І він досі не вигорів, гад. І не этот самий, ви поняли, шершавий не став. Може, щуки не крупні з окунями, а може, чорт його знає, все може бути. Порядок. Що ж, ссылочки в описі під відео, там же знайдете і приманочки, і все для всього і назавжди. Що ж, ставимось, проставляємось і йдемо додому. Понеслась.